Будівля колишньої Житомирської вечірньої школи №2 вже четвертий рік, як має статус аварійної. Втім, міська влада, яка є безпосереднім власником будівлі впродовж цього часу, так і не спромоглась дійти згоди у єдиному рішенні, а саме знести будівлю. Це питання вкотре розділило думки депутатів міської ради на позачерговій сесії 27 лютого. Зокрема, останні не підтримали рішення щодо надання дозволу на списання та демонтаж будівлі. Втім, розглянути питання спробували вдруге за ініціативи депутата Наталії Леонченко, якій не втямки опір колег.
2 роки говоримо, що ці аварійні будівлі розрушаються, вони становлять небезпеку для людей. І ми розуміємо, який там трафік на Кочергі. Там дуже багато людей ходить повз цю школу. Ми хочемо дочекатися, коли вона завалиться, зруйнується і, не дай Боже, скалічить чи уб'є когось. Поясніть мені, чому ми не хочемо сесію надавати дозвіл на списання і знесення двох аварійних будівель.
Чому не підтримує таке рішення, береться роз'яснювати Влад Пучич.
Зараз йдеться про те, що місто витрачає кошти. Вчора була озвучена сума там порядка 700 чи 800 тисяч гривень на демонтаж цієї будівлі. Що там хтось, можливо, якийсь бізнес хоче зайнятися, центральна ділянка в центрі, там щось будувати, щось робити. Окей, це нормально. Але витрачати кошти міського бюджету на демонтаж для того, щоб потім гіпотетично заробити кошти, а можливо ні. І не зрозуміло, чи зможемо ми в оцінку земельної ділянки включити цю цифру з демонтажем. Зараз я вважаю нераціональним говорити про там демонтаж, про виділення коштів з міського бюджету саме на цю земельну ділянку. До тих пір, поки ми не будемо бачити якоїсь комплексної пропозиції. Коли заходить інвестор, який каже, я готовий це знести, я готовий побудувати ось це і ось це, і тоді далі це нормальна, відкрита і чесна розмова.
Втім, є й ті депутати, які протилежної думки.
Якщо ми зараз не його не зносимо, не даємо дозволу, то давайте виділимо принаймні пару десятків тисяч і огородимо його сіткою, паркана там поставити неможливо. Там немає місця на тротуарі. Там тротуар взагалі впритик, там дуже вузько. Треба убезпечити громадян, які проходять повз. Якщо ми зараз це не приймаємо, то ми просто халатно до цього відносимося.
Житомирська міська рада є власником будівлі. Відповідно, несе відповідальність за всі ті наслідки, які з цією будівлею можливо. Якщо, не дай Бог, когось привалить чи завалить насмерть, ми будемо нести в цьому відношенні відповідальність. Може, це фактично халатна недбалість, якщо ми зараз нічого не вчинимо. І 700 тисяч, повірте, це не кошти, неможливо порівняти ці кошти із життям або здоров'ям будь-якої людини, нехай навіть одної.
Підтримати проект рішення просять і профільні заступники міського голови.
Ми неодноразово на комісії ТБНС розглядали це питання. Немає там інших варіантів, як тільки знесення. Є відповідний звіт про аварійність будівлі. Неможливо забезпечити там схоронність просто будівлі. Її нужно Тільки знесення. Тому прошу підтримати дане рішення.
Шановні депутати міської ради, я вас дуже прошу підтримати це рішення, в якому мова йде про надання дозволів на списання і демонтаж. Даним проектом рішення ніякі кошти не виділяються і в рішенні про міський бюджет також вони на даний час не передбачені. Будівля аварійна з 2015 року. Ви знаєте, яка там ширина тротуару, який там трафік. І тому, будь ласка, я вас дуже прошу усвідомити відповідальність.
Однак пояснення заступниці мера викликає чергову хвилю нерозуміння з боку деяких депутатів.
Ви от зараз кажете, от попередні виступаючі, бо несе відповідальність за життя людей, не дай Боже, впаде будівля. А ви кажете, дайте дозвіл, ми гроші не виділяємо, просто ми дозволимо списати. Ну ми не будемо його зносити, воно буде стояти, ви дайте дозвіл. То я зараз питання, ми хочемо людей захистити чи списати будівлю? Давайте відповідати.
Ми хочемо спасти людей якраз тим, що ми дамо дозвіл на списання і демонтаж, потім сформуємо ціни, знайдемо виконавця робіт і знесемо цю будівлю. Хіба вона прикрашає наше місто? Вона аварійна.
Якщо приймаємо рішення, то ми маємо прийняти це рішення комплексне. Списання, демонтаж, гроші на демонтаж.
Врешті долю будівлі аварійної вечірньої школи вирішити так і не вдалося, адже щоб повернутися до розгляду питання, не вистачило голосів.